двадцять четверте серпня. Сьогодні Україна святкує День Незалежності. Про це і поговоримо у спеціальних випусках на одинадцятому каналі. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Десять поранених та масштабні руйнування. Вночі окупанти вдарили по Дніпру ракетами. Одну з них збили наші військові, утім її влучання прилетіло по транспортному об'єкту. Які наслідки чергового російського терору, розкаже наша кореспондентка Катерина Нічик.
Російські терористи продовжують воювати із цивільними. Близько третьої ночі вгатили по транспортному підприємству у Дніпрі. Тут понівечені щонайменше двадцять торгівельних кіосків. Замість деяких павільйонів нині самі руїни. Комунальники разом із власниками пошкоджених приміщень ліквідовують наслідки руйнувань. Підприємці заразом підраховують і збитки.
Звісно, сильно люди пострадали, ми в тому числі. Ущерб нанесений неймовірний. І страшно тепер стає від цього. Повністю структура зруйнована і багато майна.
Серед понівечених торгівельних точок і магазин пана Віталія. Чоловік у дві тисячі чотирнадцятому приїхав з Луганська. Майже одразу відкрив у нашому місті крамничку військового взуття, розповідає.
Десь в сьомої години я приїхав і побачив, що ну, тут був приліт, вибиті окна, двері та й все таке. Ну, не дуже файні емоції. Я не знаю, <laughs> немає слів. Дуже шкода своїх трудів.
Ліквідувати наслідки прильоту допомагають і працівники транспортного підприємства.
Всі зараз згуртовані. Зараз стараємося скоренько це все прибрати і підготувати вокзал до роботи.
Пошкоджені також з десяток об'єктів. Серед них банк, заправка, готель, агрофірма, виробництво меблів та адмінбудівля. А ще понад одинадцять житлових будинків. В них вибиті або частково пошкоджені вікна. Пошкоджена також і шиферна покрівля. Всі будівлі нині обстежують комунальники.
Також наші майстри зараз обстежують останні кругом розвішені об'яви з нашими телефонами, комуніцируються, які будуть нові пошкодження, будуть виявлені, мешканці будуть звертатися до нас і в найближчий час будемо їх ліквідовувати.
Внаслідок прильоту травмовані десять людей. Трьох із них ушпиталили у стані середньої тяжкості. Здебільшого у них рвані рани та осколкові поранення, кажуть медики.
Один з постраждалих, на жаль, має перелом кістки локтєвої. Він буде задержаний десь десять днів, у нас буде отримувати лікування. А двоє інших, думаю, що десь через тиждень будуть На лікуванні амбулаторному залишатися ще.
За інформацією повітряних сил, одну з ракет, що летіла на Дніпро, вдалося збити. Повідомляють, знищили «Іскандер-К». Додають, окупанти вдарили по місту різними типами ракет з тимчасово окупованих Криму та Токмаку, а також з Ростовської області.
Токмак. Власне, Токмак – це ракети С триста, зазвичай звідти ворог завдає ударів по цьому регіону зенітними керованими ракетами по землі. Далі з Ростовської області зафіксовано дві ракети, пуски двох ракет «Іскандер-М». Це балістика. Знаємо, що таке балістика, знаємо, наскільки це небезпечно і наскільки є мало часу для того, щоб дійсно відреагувати на цю загрозу. Ну і з Криму крилата ракета «Іскандер», вже «Іскандер» – це крилата ракета з маркуванням К, яку збили наші сили оборони.
На місці ракетного удару розгорнули пункт прийому звернення громадян. Із заявою можна звернутися і на лінію сто два або до відділення поліції. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Неспокійна ніч у прифронтових регіонах. За останню добу росіяни атакували дві лікарні. На Донеччині через ворожий обстріл загинула людина. Тим часом Зе Се У встановили синьо-жовтий прапор в Роботиному на Запоріжжі, а українська розвідка провела спецоперацію в Криму. Про останні події країни далі дивіться у нашому дайджесті.
Одну людину вбили, ще чотирьох поранили. Такі наслідки атак росіян за останню добу. Зранку під удар потрапили Краматорська громада, пошкоджені приватні будинки. Вночі били по Прелесному Черкаської громади. Там частково зруйнована ферма. Атакують цивільні лікарні. О четвертій ранку російська армія вдарила по амбулаторії Херсонщини. Там пошкоджені два кабінети, система водопостачання та знищений дах. Загиблих і поранених немає. Не вщухають обстріли і на Харківщині. Цієї ночі ворог вкотре обстріляв Вовчанськ Чугуївського району, пошкодив медзаклад. Там сталася пожежа, зазнав руйнування і об'єкт цивільної промисловості. Ще одна атака прийшлася по селу Вільна. Обійшлося без жертв. шістдесят сім вибухів на Сумщині. Окупанти продовжують терор прикордонних територій. За добу їх обстріляли одинадцять разів, люди не постраждали. Відвоюють кожен клаптик рідної землі. Зе Се У встановили український прапор в Роботиному на Запоріжжі та продовжують нищити противника. За останню добу на фронті наші військові мінуснули триста сорок окупантів. Також підбили два танки та п'ятнадцять артсистем.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала два удари по пунктах управління, дев'ять ударів по районах зосередження особового складу та чотири по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили два пункти управління, один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та два артилерійських засоби на вогневих позиціях противника.
Зе Се У у Криму. Підрозділи розвідки висадились на окупованому півострові. Як повідомляють в ГУР, це частина спецоперації на мисі Тарханкут. О п'ятій ранку біля населеного пункту Маяк відбувся бій за участю кораблів та авіації. Міноборони повідомляє, всі цілі досягнуті. Втрат серед наших військових немає. Презенти для розвідників. До Дня Незалежності компанія «Байкар» подарувала нашим військовим «Байрактар», аби ще більше окупантів були під прицілом Зе Ес У. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Потужна партія допомоги. Дніпро передав силам оборони та деокупованим територіям вісімдесят швидких. Це повністю укомплектовані машини різних категорій, серед яких реанімобілі. Автівки як для евакуації поранених, так і для повсякденної роботи медиків. Усередині сучасне обладнання провідних виробників Німеччини, С Ш А, Швеції, Італії та Японії. Машини розподілили серед двох десятків військових частин, а також деокупованих міст, зокрема Херсона.
Ми співпрацюємо із сухопутними військами, і з бригадами, і з окремими територіальними громадами. Якщо буде необхідна потреба, то ми і далі готові співпрацювати зі всіма, хто до нас звернеться.
Вшанували тих, хто ціною власного життя боровся за незалежність України. У Дніпрі на Алеї пам'яті хвилиною мовчання згадали полеглих військових. Під час офіційної частини посмертно нагородили наших воїнів. Спалені вагони та десятки вбитих людей. двадцять четвертого серпня роковини трагедії у Чаплино. У цей день російські терористи вдарили ракетами по мирних. Перша влучила у житловий будинок, інші – по залізничній станції. Під удар потрапив евакуаційний потяг з Покровська. Згоріли п'ять пасажирських вагонів. Загинули двадцять п'ять людей, серед них дві дитини. Смерть у шахті у Кривому Розі під час гірничних робіт на глибині майже у півтора кілометри обвалилася порода. Один працівник загинув на місці, ще одного ушпиталили із численними травмами. Рятувальники розбирають завали, кажуть, поки невідомо, чи є ще люди у цій шахті. Поліцейські вже розпочали розслідування та з'ясовують деталі трагедії. Здав у ломбард чотири портативні радіостанції та два квадрокоптери. На Дніпропетровщині повідомили про підозру командиру одного з підрозділів військової частини. Посадовець привласнив майна на півмільйона гривень. Отримав гроші та навіть встиг їх витратити. Нині ж справою займаються правоохоронці, вирішують питання про обрання запобіжного заходу.
Кохання опалене війною. Таку назву отримала нова марка, яку погасили в одному із радців Дніпра. На ній світлини різних пар – військовослужбовці та їхні дружини. Тавро унікальне. Чому, розкаже наша кореспондентка Катерина Нічик.
Марку «Кохання, опалене війною» погасили в одному із радців Дніпра. Вона символічна, бо висвітлює декілька історій наших захисників.
Раз, два, три. Є.
Серед зображень на Таврові пара Максима та Світлани. В мирному житті вони були акторами. Декілька років тому познайомилися на кастингу у театрі. Відтоді, розповідає чоловік, вже не розлучалися аж до початку повномасштабної. Після двадцять четвертого лютого Максим добровільно пішов на фронт. Кохана ж чекала вдома. Згодом, розповідає, вирішили.
Під впливом навіть війни вирішили, що нема чого чекати, треба якось об'єднати наші долі, і от одружилися саме в цьому місці.
Шлюб пара оформила у травні минулого року. Тоді ж, розповідає Максим, влаштували пам'ятну фотосесію, світлина з якої нині прикрашає поштовий конверт. Закарбувати той день допомогли друзі-фотографи.
Якраз напередодні нашого весілля вони були на Сході. І ми вирішили після того, як тут пройшла церемонія, прогулятися містом. І вони кажуть: о, слухайте, у нас тут є така димова шашечка, маленька, давайте, може, щось спробуємо. Я кажу, ну да, чого ні, ну давайте. От, і ми прямо там на вулиці а, запалили, воно як почало валити той дим. Він валить просто. Ну, але фотки, як бачите, дуже кльові а, вийшли.
Загалом на Таврові закарбували фотографії семи пар. Створили його на замовлення регіонального управління Мін'юсту. Марка, кажуть, унікальна, вона не для продажу.
Покликана стимулювати у громадян інтерес до, на нашу думку, найціннішого істинного почуття, такого як кохання. Кохання до нареченої, кохання до дружини, кохання до родини. Почуття, яке зближає людей, почуття, яке містить в собі ті цінності, які визнаються в Україні, як я вже говорив, найвищими.
Згодом, додають в управлінні юстиції, планують створити серію власних марок. У них відобразять ключові події, через які проходять люди у радцах від весілля до народження дітей. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Ще одну марку під назвою «Україна мати» погасили на Укрпошті. На ній найвищий монумент Європи із повернутим до Росії щитом тризубом. Тавро презентували до тридцять другої річниці незалежності. Авторка ескізів – художниця Зінаїда Кубар. Тираж – шістсот тисяч екземплярів. У набір також входять два тематичні конверти, три листівки та магніти. Усе це можна придбати як у відділенні, так і в онлайн-магазині.
На аркуші у нас шість марок, вартість аркушу сімдесят дві гривні. Сьогодні на всіх відділеннях Укрпошти ви можете купити.
Собираю, чтобы оставить внуку об этом страшном времени на память, а он будет дальше продолжать. Я надеюсь, что последний праздник во время войны. Потом будут праздники долго, войны, наверное, уже больше не, не должно быть.
Свято вільних людей, свято гідних, свято рівних. Із тридцять другою річницею незалежності українців привітав президент Володимир Зеленський. Він подякував воїнам, які стали на захист країни ціною власного життя, а також матерям, що виховали в синах та доньках любов до України. Кожному, хто доводить незалежність щодня.
У великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних, немає неважливих. Це стосується і людей, і дій, і слів. Коли ми відзначаємо незалежність України, кожен може відчути у ній себе.
Словом про важливе, про особисте. До свята журналісти одинадцятого телеканалу розповіли, що для них означає незалежність. Увага на екран.
Незалежність – це наші гори і моря, сади, повні жита поля. Найдорожча у світі наша українська земля.
Незалежність – це бути собою, йти за покликом душі.
Це можливість вільно думати, мати вибір та мріяти.
Самому обирати, куди їхати, про що спілкуватись, що робити і як жити. Це особиста воля.
Незалежність – це відповідальність держави перед народом і народу перед державою.
Це впевненість у твоєму завтра, незалежно від подій.
І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі, за прогнозом синоптиків, вдень буде двадцять сім градусів тепла, вночі плюс вісімнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.